Кому ти свій малюнок малюєш, Даня?
Сідата.
Солдатам.
О, ось.
Да, каже, слава Україні!
Слава Ліна.
Трирічний Данилко ще погано розмовляє, але впевнено тримає пензлика в руках. Разом з іншими вихованцями Житомирського будинку дитини він вже кілька тижнів поспіль малює послання українським військовим.
І ми хочемо кожному подарувати тепло наших сердець, наших долоник. Ці хлопці, які взяли на себе таку місію захисту, ми їм бажаємо тільки того самого добра, тої самої любові. І щоб вони швидше поверталися, і щоб наша рідна Україна була вільною.
Доки малята під наглядом, працівниці обласного будинку дитини дбають про смачний обід для воїнів на передовій. Власним коштом вони купили картоплю, буряк, капусту, моркву, цибулю і зранку до вечора сушать овочі.
Буряк швидше сохне, годин 5-6, отак. Картошка, от ми вчора її поклали і досушуємо сьогодні вранці. Картошка трошки у нас трудойомкіший процес, ми її проварюємо. Перед тим, як сушити, ми її бланшируємо, бо вона, якщо в сирому вигляді, вона чорніє, крохмал.
До сухих овочів додають спеції і розкладають по пакетикам за спеціальним рецептом. Там, на сході, воїнам достатньо залити вміст ось такого пакету 5 літрами окропу, поварити півгодинки і борщ готовий.
Борщ армійський по-житомирськи. Українська страва. Це ж для мужчин що у нас саме любиме? Борщ і сало.
Сало до борщу теж буде, радіють господині. Днями до них звернувся дідусь, який зголосився постачати їм копчене сало для солдат. А щоб воїни не потерпали від зимових холодів, виховательки власноруч в'яжуть для них шкарпетки.
Ми в'яжемо взагалі, коли дітки наші лягають спати. Вільний час ми сідаємо і в'яжемо. Ну, в'яжемо, звичайно, з любов'ю для наших солдат, для наших захисників. В'яжемо носочки їм і передаємо волонтерам.
Нитки для в'язання розпустили зі старих шерстяних речей, а зі списаних простирадл і білих халатів працівниці у вільну хвилину плетуть маскувальні сітки.
Що списаний був матеріал такий, все його перероблюємо і в'яжемо сітку для наших захисників нашої країни. І просимо Бога, щоб їх завжди закрила ця сітка від градів, від страхіття цього, що твориться в нас на Україні, і зберіг їхнє життя.
Это наше общее дело, это наши бойцы, наши дети, наши братья, наши отцы. Когда это делаешь, думаешь о том, чтобы это действительно принесло какую-то защиту, вот, чтобы они могли укрыться. В общем, в каждый узелок вкладываем свои мысли. Вот, дай Бог, чтобы эти мысли помогли им остаться всем живыми.
Роботи у цих жінок завжди вистачає, адже на вихованні у будинку дитини знаходиться 75 малят віком до 4 років. Втім, жінки зізнаються, якщо впродовж дня не можуть знайти вільної хвилини для допомоги армії, то плетуть і в'яжуть на нічних чергуваннях.
Бажаємо, щоб все те, що ми робимо, доходило на передову, щоб там дійсно, коли є хвилинка відпочинку, щоб вона була насичена і теплом, і гарячою смачною їжею, тим чудодійним борщем, і щоб саме головне, щоб люди знали, які там воюють, що ми тут живемо і кожну хвилиночку, кожну секунду думаємо про них.
Вже з дня на день сухі борщі, сітки, шкарпетки і дитячі малюнки передадуть волонтерам, і колектив знову візьметься до роботи. А ще тут кажуть, раді прийняти на реабілітацію 20 сиріт із регіонів, охоплених війною, якщо керівництво держави ухвалить таке рішення.